Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять друге січня двадцять п'ятого року двадцять першого сторіччя. Я знаходжуся на сакральному для всіх українців Софійському майдані в Києві, де понад сто років тому українські еліти різних куточків нашого національного простору проголосили акт злуки, акт єдності наших українських земель у вільній Українській Народній Республіці. Сьогодні в Києві вітряно, мряка, холодно, по-галицьки зимно, але набагато більш нестерпно на лінії фронту, тож подякуємо тим, хто захищає нашу соборність зі зброєю в руках у цю хвилину. Подякуємо усім тим видатним постатям від Підляшшя, Холмщини та Лемківщини до Стародубщини, Подоння та Кубані, які в минулому сторіччі поклали своє життя за соборність України. Вони зростили славних нащадків, які дивують увесь світ, і я не втомлююсь про це говорити. Тож, з Днем Соборності тебе, свята, могутня Україно!